тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Kodak щойно зруйнували ринок фотографій. Вони зробили те, що було раніше тільки для професіоналів, доступним для будь-кого. І ось у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, після майже ста років на вершині, їх інженер приходить і каже: дивіться, я зробив цифрову камеру, першу в світі. А його боси дивляться на це і кажуть: Стів, Стів, ти що? Яка цифрова камера? Ховай це! Ми ж плівку продаємо. І знаєте, це звучить дуже розумно. Ну, навіщо вбивати свій бізнес, правда? Тим паче, що їх плівки були тоді вже дуже гарної якості, а ось ця нова цифрова камера робила фото, які були просто жахливі. Але іронія в тому, що сталося далі. Саме ця розумна логіка їх і поховала. Бо саме так, як вони колись зруйнували ринок фотографій, за наступні тридцять років ті, хто робив гірші за якістю, але цифрові камери, з'їли весь ринок знов. Це і є проривні технології. Disruptive technology. Давайте розкладемо по полицях, як це працює. Щоб зрозуміти, що сталося, треба знати, що є два типи інновацій. Перші – це покращуючі інновації. Sustaining innovation. Ти береш продукт, який в тебе вже є, який ти добре знаєш, над яким ти давно працюєш, і покращуєш його. Робиш швидше, якісніше, точніше. Ну, це логічно. Це безпечно, всі так роблять. А ось другий тип – це проривні інновації, disruptive. І тут все інакше. Ти не покращуєш гру, ти просто перекидаєш стіл. Ти пишеш нові правила. Ти робиш продукт, який спочатку гірший. Так-так, саме гірший. Але він або простіший, або дешевший, або зручніший для когось. Ти починаєш не з твоїх топових клієнтів, а з самого низу ринку, з тих, кому твій гірший продукт вже дуже круто. А потім бац! І з'їдаєш весь ринок знизу вгору. Ну ось, наприклад, в середньовіччя лучники. Це дуже круто. Тренуватися треба було роками, щоб влучити в десятку. Але ти можеш дати пістолет селюку, і він за годину навчиться їм користуватися.
Ну окей, скажете ви, але чекай. Kodak же ж не дурні були. Вони ж бачили, що цифрова фотографія йде. Чому вони не перестрибнули? Тут починається саме цікаве. Ну, по-перше, це їхня бізнес-модель. Kodak заробляли не на камерах, вони заробляли на плівці. На плівці та проявці. Кожна фотка – це гроші. В цифровій фотографії немає плівки і немає проявки. Це вбивало більшість їх прибутку. Ну, уявіть, ви керівник. До вас приходить інженер Стив і каже: а давайте інвестуємо в технології, які знищать наш основний дохід. Ну, ви підете на це? Звичайно, ні. По-друге, їхні клієнти. Kodak слухали своїх найкращих клієнтів. А їхні найкращі клієнти – це професійні фотографи, це студії. І вони казали: давайте нам більше плівки, давайте нам кращу плівку, нам треба кращі деталі, нам треба кращі кольори і так далі. І Kodak робили саме це. Вони робили все правильно, вони слухали клієнтів, покращували продукт. А тепер іронія. У дев'яносто четвертому році Apple випустили одну з найперших доступних кольорових цифрових камер QuickTake. <laughs> А знаєте, хто її зробив? Kodak. Її зробив Kodak. Тобто вони вміли робити цифрові камери. І вони навіть робили цифрові камери для конкурентів. Але самі вони так і не пішли в цей ринок по-справжньому, тому що вони просто не вірили, що це майбутнє. А чому вони не вірили? Бо їхні клієнти цього не просили. А нові клієнти, це підлітки з дешевими камерами низької якості, їм просто не телефонували, були нецікаві. Ну, тобто вони дивилися на продукт, а треба було дивитися на задачу, яку люди хотіли вирішити камерами. Ну, але коли ти домінуєш сто років, то важко повірити, що все зміниться. Люди завжди будуть любити якісні фото. Плівка – це класика. Так? Так. А потім раптом ні. Коли вони зрозуміли, було вже запізно. У двотисячних вони спробували наздогнати і випустили свої цифрові камери, але вже Canon, Nikon, Sony вже захопили ринок. А потім історія повторилася, прийшли смартфони і знову з'їли всіх, включно з Canon. Disruption ніколи не зупиняється. То що, всі помруть? Ні, насправді disruption – це щось дуже позитивне. Прорив не зупиняється, і це добре. Завдяки цьому технології стають доступнішими. Kodak програли, але ми всі виграли.
Проривні технології – це не про те, щоб робити речі правильно. Вони про те, щоб робити інші речі. Якщо вас зачепила ця тема, я дуже рекомендую книжку The Innovator's Dilemma Clayton Christensen. Наступна disruption вже десь тут. Просто ми її ще не помічаємо.